Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Тема сьогоднішнього нашого ефіру може здатися декому дивною, може здатися неочікуваною, але тим не менш. Плювок. Плювок в магії. А, говорячи в сьогоденні про плювок, ми зразу що? Це неввічливість, невихованість, якісь алкаші, забульдиги, неприємні люди, котрі ходять понад дорогою вон, і плюються. Да? І з самого дитинства нас вчили про те, що не плюйся, то є негарно. Это все, конечно, хорошо и прекрасно, норми моралі і так далі. Вот. Але сам плювок в магічному світі і магічному світогляді то є прекрасний стар, старий, дуже старий, а, як би це сказати, дія, действие, жест, назвемо жест. Да, дуже старий жест, який е, незаслужено забутий і трошечки навіть знецінений, тому що плювок може бути різним і може як запускати програму, може бути навіть печаттю, а вот, а може навіть, е, так сказати, усилить то, чего мы хотим. Значить, давайте більш детальненько. Символічне значення плювка. Плювок – це сплеск внутрішньої сили, життєвої енергії, при цьому він може нести різні, в общем-то, різну дію. В магічному розумінні слина не просто рідина, а носій енергії людини. Вона містить його дух, частину волі і життєвої сили, дещо схоже з кров'ю. Але якщо кров – це більш така чиста вже есенція, скажімо так, життя людини, то слина трошки попроще, но, тем не менее, дуже-дуже дуже схоже. Також плювок як волевиявлення, як крапка і як печать. Поговоримо про це трошечки нижче. Тому, якщо ми розділимо плювок по условним категоріям, то того наміру, який можна в нього вложити, це буде очищуючий або захисний, коли людина випльовує там негатив, хворобу, якесь там зло, поганий вплив. Вот, а, значить, захисний жест, вот этот, плюнуть через ліве плечо, да, щоб що-то там осталось позаді, що-то за вами не ув'язалось, наприклад, або ж поплювати, типа, тьфу-тьфу-тьфу, а вот, типа, не мое, мне не надо, не дай Боже, и так далее. Вот это вот, вот это вот отсюда же. Плювок, котрий надає сили. Запуск замовляння, запуск шепотка. Дуже часто а, після шепотка надо було плюнуть. Зараз про то мало хто говорить, тому що це очень стара штука. Я помню, ще бабулі то робили, тому що я був в дитинстві у нескольких бабуль, бабулі то робили, нова школа так не робить. Зачастую зараз ніхто не плює. Ну, от.
Надає сили замовлянню, шепоточку і так далі. Вот, це волевиявлення, це запуск бажання і воля, так і ніяк інакше. Вот. Так, і той е, негативний плювок, назовемо його так, коли через плювок насилалася от, якась негативна штука, да, коли е, огида може навіть бути, і наводили порчу. Одним плювком сыт не будешь, но тем не менее. Значит, про що ми тут, про що я маю сказати? Плювок очень, очень классная штука, як і для практикуючого, тому що через, вот ви працюєте з людиною, ви працюєте, працюєте, там очищуєте людину, наприклад, і якщо ви не вмієте скидати негатив, ви можете його сплюнути. От этот плювок у бабуль, котрі замовляли, замовляли, поплювали, читали, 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 поплювали. Це скид самої тої енергії, котру вони могли набрати на себе. Вот. І це точно так же спльовування тої ж самої хвороби, відігнання хвороби від людини. Тобто це класно як і для практикуючого, так і класно для людини, з якою працюють. Це перший момент. Другий момент. Як зараз помню, я був у бабулі, тільки я не пам'ятаю, що це було. По-моєму, я тоді вивихнув ногу. По-моєму, я тоді вивихнув ногу, коли мене струсили зі сливи. Ну, да. Після того я став екстрасенсом, да? <laughs> Ой. Да, по-моєму, коли мене зі сливами струсили, зі сливи, вот, я неудачно приземлився і підвернув ногу. І вона, по-моєму, мені вищіптувала ту ногу. І пам'ятаю, як зараз читала, читала, тричі плюнула, читала, читала, тричі плюнула. Добре, що не на мене засліпило би, но тим не менше. Вот, було це, дія була отак. Так, а, і ще що хотів додати. Значить, коли ви читаєте замовляння, шепоток і так далі, коли читаєте правильно і коли не ковтаєте слину, ту, да, котра знаходиться в роті на момент читання, ви читаєте, читаєте на одному вдохі-видохі, хто як, вот, и вот это вот очень классно потом плюнуть, потому що плюс слина це що? Вода. Вона має запам'ят... ну, під собою момент запоминання, так як воно во рту, оно еще и там з вашим дыханием, вашим волевиявленням, мать честная, а вот это вообще очень прекрасно вот это запечатать, запустить в работу и запечатать. Муа. Просто всем советую. І так, слина як магічна речовина у багатьох традиціях – це рідина сили. Через неї можна передати життя, благословення, зцілення, а також приносити зло, а от, якщо це робиться з наміром зашкодити людині. В обрядах знахарів і відьом плювок часто символізував акт вигнання.
нечистого, хвороб, негативу з там тіла, з тіла людини, ну, типа, ізиді. Вот, бабки якраз вот, то, про що говорив, бабки читали замовляння, часто плювали раз або тричі, там в залежності від того, з чим працюють, як працюють. А вот, також були моменти, коли а, там працювали а, з воском і так далі, треба було водичкою ще поплювати, і тебе тоді там виливали туди і так далі. Плюс це енергетична підв'язочка заодно. Вот. І це працювало ще краще. Так, давайте більш ширше поговоримо. Значить, плювок, котрий на захист і очищення. При переляку або при пристріті, ті, хто займалися, не займалися, дуже часто плювали через ліве плече раз за три і додавали щось там тьфу-тьфу-тьфу, щоб там не пристало, і, изыди, уйди, боже збави, все таке. Вот это вот сюди. В багатьох ритуалах є моменти, моменти кинути через ліве плече монети, да, це як, і як відкуп, і щоби прибіть то, що могло би за вами ув'язатися. А вот, і плюнути через ліве плече, бо вірили, що саме там ходить нечисть, і що правильно, таким а, смислом її відігнати. Кинути монети і плюнути. Після похорону теж плювали, щоб розірвати зв'язок між собою і покійним, щоб він не ув'язався і не забрав там півродини, так сказати. Хоча, я нагадую, мертві нікого не забирають, у них немає такої влади. Так, під час лікування відьма могла плюнути на землю або в вогонь після замовляннячка, так вона скидала енергію хвороби, щоб не перенести на себе, не забрати на себе. Після зняття негативу відьма могла плюнути в воду і вилити її на перехресті. Або м- хворіючий міг плюнути теж у воду і її могли виливати на перехресті. А вот с правильной подачей и правильным уговором, конечно же, не просто так. На, при оберегах від зурочення плювали на кінчик пальця і ставили, ну, малювали хрест дитині. Ну, не плюнеш же ж дитині межи очі, конечно. Ні, можна, но дитина за то <laughs> спасибо не скаже. Вот. І ще є такий вираз «злизати з чола». Це теж про негатив, теж про пристріт і так далі. Зачастую робили бабулі або мамулі дитини. Важно, я сказав, после шепотка плевали очень часто и зачастую. Так, при замовляннях, угу. І при скидах. Вон, от це, що я точно хотів подати. Так, ну і плювок негативу, можна сказати, да? А, плювали в слід або на слід. Давайте розділимо на слід або в спину. Тобто, от оцей слід, котрий від людини лишився на землі, коли людина вам неприятна, наприклад, да, пройшла, і сделать вот этот плювок на слід. Ну, понятно, що з заговорчиком, понятно, що з замовляннячком, вот э, людина на слід вот это вот плевали.
Насилаючи там, не знаю, хвороби, болячки, ля-ля-ля, вот это все. Плюс в слід плювали людині, котра там неприємна, котра не бажали її більше бачити, там, наприклад, в своєму домі, або ж взагалі бачити її не хотіли і не бажали. Також в специфічних обрядах в любовній магії, коли там працюють з остудами, з обриванням прив'язок чоловіку, котрий вже там недоступний і так далі, коли розходилися пари, да? Є моменти тоже плевания и плевков. Не вслед человеку, конечно же, но тем не менее с сопряганием тех или иных ритуалов. Також плювання на слід можна закрыть там дороги человеку и так далее. Вообще след человека — это очень интересная штука, особливо в сільській магії, котрі там і гвозді туди забивали, і вот это вот всяке робили, шептали і так далі. І здоров'я відбирали. Ну, про слід ми ще, може, поговоримо в, в совершенно другому випуску. Розірвати зв'язок, неприємні люди, щоб більше там не зустрічались і так далі. Плювати можна і при прокльонах, но прокльон штука такая, что там, когда все идет на эмоциях и все идет так, как должно быть, потому что не все то проклятие, что звучит как проклятие, когда это все идет на эмоциях, там плевать даже не обязательно, потому что там все сделает эмоция. Можно, но не обов'язково. Так, значить, плювок, котрий придавав сили. Вот тут вот зараз попитаюсь розкрити. Плювали на руки, коли бралися до якоїсь роботи. Тьфу-тьфу. І погнали. Да, что-то, что-то как-то, что-то как-то делать. В дуже старинних і старих штуках, вспомним тільки що, плювали на руку, потом здоровались. Это вообще непонятно, но таким образом не знаю, что это за... Но это жест, я так понимаю, уважения почему-то был. Ну ладно. То есть плювали на руки, коли бралися до діла. Щоб почати діло, змогти, тобто вот, вот для этого это делали. В деяких випадках саме плювок запускав заклинання, замовляння, ритуал в роботу. Ну і тут же шепоточок. Коли ми говоримо, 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 плюнули. Волі моей, из серии да будет так. Жест вот этот, котрий запускає. Ну і запуск бажання. Хочу так и никак иначе. Ну, там правильный оговор, подача информации, а потом да будет так. Так, якщо ми більш, ще більш структуруємо і зробимо таку собі виноску. Значить, плювали, плювати через плече треба для захисту, плювати на землю для завершення ритуалу або ж позбавлення від негативу, або ж скидання, знову таки, негативної енергії, яку ви могли взяти від свого, наприклад, там клієнта або того, з ким працюєте. Так. Плювати у воду, щоб е, Это и привязка, с одной стороны, с другой стороны, щоб змити поганий або отпустить плохое. Вот. Сейчас скажу. Плювок через ліве плече для а, відганяння зла, да, отогнать зло. Вот, для вигнання, в принципе, свому, ну, опять-таки, это, давайте так, скажу сразу, одним плевком тоже сыт не будешь. Все работает совершенно вот, вот в увязке и связке. А для изгнаний некоторых, а, не скажу, что демонов, нечистых, давайте назову так, подселений и так далее, тоже надо было плевать. А, плювок в землю. Ізбав, із, ну, позбавлення від негативу, хвороби, або ж, знову ж таки, на землю могли плювати, коли от, от скид негативу. Возврат вот этого от землі, а земля тоді вже пере, пере, переробляє, перепрацьовує. Так, плювок після обряду завершення ритуалу, да, а, сбр-, снова ж как сброс и снова так или как иначе, как печать своего рода. И, сейчас скажу, инко-, в багатьох негативных работах, когда надо было работать там с порчами и так далее, в большинстве случаев в итоге плевали, как знак огиди і запуску. Зрозуміли, да? Ну, плювок на а, слід або предмет, значить, це передача магічного наміру доброго, поганого, там уже залежить від людини, яка то робить. Вот. Так. Ну і в вогонь теж плювали. Специфично, потому что, с одной стороны, это и неуважение, с другой стороны, можно расценивать как и уважение, и, так сказать, так сказать, дань. Но это больше все-таки буде як очищення, все-таки, як момент дійсно очищення. Все, поэтому я вроде бы все сказав і розкрив вам тему плювочка. Сподіваюся, то було зрозуміло. А вот саме важливе в цій дії то намір. Намір, з яким ми то робимо. В, вообще, в будь-якому магічному світі важливий намір, з яким ми то робимо. Вот, тому що дія лишається дією без чого? Без наповнення. А наповнення то вже, звісно, вирішувати за вами. В цілому в мене начебто все. Якщо є питаннячка, пишіть в коментарях. А наразі всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.